А тут буде закрито навісом, зашито буде воно. Це вже циклони поставили, в'язали там, димососи поставимо, вріжемо в трубу.
Вулиця Кияна у Ковелі. Аби опалювальний сезон у цьому мікрорайоні пройшов без проблем та перебоїв, нині тут повна реконструкція котельні. Встановлюють нові котли.
Це твердопаливні котли, а там газові котли стоять.
Наразі роботи тривають. Вже до двадцять третього серпня планують запустити один із котлів, аби у домівках ковельчан вчасно з'явилася гаряча вода. Минулоріч таку ж реконструкцію завершили і в котельні на вулиці Володимирській. Нині там також встановлюють твердопаливний котел.
На проведення цих капітальних робіт по цих двох котельнях це кошти виділені міського бюджету. На Володимира Кияна вісімдесят два це сім мільйонів і на Володимирська вісімдесят п'ять два мільйона. Що це, це дасть нам проведення цих робіт? Це буде зменшення споживання природного газу.
Через війну ця зима буде найскладнішою для українців за часів незалежності, зокрема через те, що ситуація на ринку газу нестабільна. Його вартість постійно росте. Тож, аби зменшити газову залежність, переходять на альтернативні види палива. Варто зазначити, що у Ковелі над цим працюють вже впродовж п'ятнадцяти років.
Поки ми з кабелями провели, в тому році покажи.
Підприємство одним із перших в Україні скоротило споживання природного газу на тридцять відсотків.
Вона півтора місяця у нас розглядалася, так небагато, не мало, тут більше п'ятнадцяти.
Завдяки програмі встановлення котлів, які працюють на дровах, щепі та тирсобрикетах.
У нас сьогодні дванадцять котельник працюють на, на альтернативних видах палива.
Минулого опалювального сезону понад тридцять п'ять відсотків загальної теплової енергії було вироблено на альтернативних видах палива. Цьогоріч із новим обладнанням прогнозують, це число зросте до п'ятдесяти відсотків. Ось показують уже заготовлену деревину.
В цьому році ми більше заготовили деревини, ніж в минулому році. Тут знаходиться десять тисяч кубов дров, три тисячі кубов обрізків, як я говорив, і там майже шістсот тонн тирсобрикетів.
Цього уже вистачить, аби забезпечити роботу котелень на увесь опалювальний сезон дві тисячі двадцять другого – дві тисячі двадцять третього років.
Посушилося, і тоді лучше, більше піде, менше згорає деревини. Коли вона сира,
Втім, закуповувати деревину продовжать, а в перспективі планують і зовсім мінімізувати споживання газу.
ціна на газ вона не буде зменшуватись, вона буде збільшуватися.
Водночас у всіх газових котельнях міста у період з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого по дві тисячі двадцять перший роки провели технічне переоснащення та масштабну оптимізацію.
У нас всі мережі вже випробувані, підготовлені, замінені. Там, де потрібно, в цьому році ми вже більше одного кілометра теплових мереж замінили.
Тобто без тепла й гарячої води в домівках ковельчани не залишаться, а опалювальний сезон стартує без запізнень. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.